Які фортифікаційні споруди можуть бути побудовані або використані наявні для укриття здобувачів освіти? Якщо в закладі освіти немає захисної споруди, учасники освітнього процесу можуть укриватися в фортифікаційній споруді. Фортифікаційна споруда належить до найпростіших укриттів. Створення фортифікаційних споруд як найпростіших укриттів здійснюється без процесу будівництва шляхом зведення тимчасових споруд із бетонних та залізобетонних будівельних конструкцій, можливо тих, що були у використанні, габіонів та мішків з ґрунтом, піском. Створення перекритих щілин у ґрунті потребує наявності відповідних конструкцій та матеріалів, а також часу. Фортифікаційна споруда частково знижує ураження людей від вторинних чинників застосування ядерної зброї, світлового опромінення та повітряної ударної хвилі та звичайної зброї, стрілецької, артилерійської, авіаційних бомб, гранат тощо. Вимоги до захисних властивостей фортифікаційних споруд не унормовано. Вимоги щодо проєктування та будівництва фортифікаційних споруд відсутні, але ці споруди мають забезпечуватися місцями для сидіння, лежання, ємностями з питною та технічною водою за відсутності централізованого водопостачання, контейнерами для зберігання харчових продуктів, виносними баками для нечистот, що щільно закриваються, для нелокалізованих приміщень, резервним штучним освітленням, електричними приладами та інших джерел енергії та живлення тощо. Первинними засобами пожежогасіння, засобами надання медичної допомоги, засобами зв'язку та оповіщення, телефоном, радіостанцією, радіоприймачем, шанцевим інструментом.